Хто має Миколі Фещенку із села Ставище відремонтувати будинок, пошкоджений від вибуху російських ракет?
Місцевий бюджет, відповідно, не причетний до цього. Це повноваження обласної адміністрації військової. Ну і я знаю, що є міжнародні організації, які допомагають ці питання вирішувати.
Що надіслали житомирянці у посилці, яку вона не очікувала?
Попередньо будемо обов'язково оглядати, подивимося, що там. Відкриваємо, а там.
Більше дев'яноста історій фотографій загиблих спортсменів у проєкті «Янголи спорту».
Цей проєкт, який ми започаткували, ідея його в тому, аби залишити світлу пам'ять про українських спортсменів, які віддали своє життя заради українського майбутнього.
Це словами не об'яснить. І взриви, і пожари, ну все чисто. Оце в дві години ночі.
Житель селища Ставище пригадує події, які відбулися в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня. Ударною хвилею від вибуху в його будинку почали вилітати вікна, двері, підняло стелю.
Це не значить, що підняло неї і десь діло. Воно підняло і опустило неї. Але щілини з'явилися між плитами. В першу чергу нам допомогли з О Т Г сел Брусилівської це зробити кришу, тому що криша вона була завалена. На будинку зробили кришу і більш на цьому все.
Чоловік говорить, що не знає, як йому зимувати. Вікна не замінені, всередині будинок теж потребує ремонту.
Висновок такий спеціаліста із Житомирської адміністрації обласної, що будинок непридатний для експлуатації.
В селищі пошкодили загалом дванадцять будинків, каже староста Олександр Замогильний. В перші дні після ракетного удару за кошти громади та людей місцеві жителі з волонтерами перекрили пошкоджені дахи. Вже зроблені акти обстеження будинків та кошторисна документація.
Нам зроблений ремонт усім, в тому числі й мені, а іменно щодо цього ремонту. Заміна вікон усіх, заміна дверей, оце вони замінені, ці двері. Ось я як поскручував, щоб вони не розходились. Так вони стоять, ну вони замінені вже. І заміна криші. І з цього всього, правда, криша. Все одне.
Ви плануєте тут зимувати?
Звісно, в мене нема де.
Є проблема в тому, що не повноцінно вони готові до зими. Не замінені вікна, не вставлені нові, я маю на увазі. Про те, що є двері, які треба замінити. Ну, це основна проблема. Відшкодувань поки немає. Ну і оця проблема така є емоційна між людьми, спілкування, тому що люди хочуть отримати гарантовано своє, відповідно те, що держава задекларувала. Місцевий бюджет, відповідно, не причетний до цього. Дійсно, це повноваження обласної адміністрації військової.
Ну і я знаю, що є міжнародні організації, які допомагають ці питання вирішувати. В крайньому випадку на території нашого населеного пункту ці питання ще таким чином через область не вирішувалися.
Ми направили запит до Житомирської обласної військової адміністрації з питанням, чи внесений будинок Миколи Фещенка в реєстрів об'єктів, які потребують капітального ремонту. Скільки на це необхідно коштів і яким чином відновлення профінансують. Ольга Степуренко, Анжеліка Нестерчук, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі тривають роботи з очищення русла річки Тетерів. Останнє очищення відбувалося сорок два роки тому. На реалізацію проєкту з міського бюджету вже витратили понад чотири мільйона гривень. Заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк говорить, що цих коштів недостатньо, необхідно ще мільйон шістсот тисяч гривень.
Від п'ятнадцяти відсотків нам залишилось для того, щоб сам щоб мул прибрати на ті карти, які передбачені проєктом. Технологічна дорога, яка проходить нижче на набережної, також теж буде убиратися на ті карти, які заплановані. Шар мулу в цій річці метр, полтора метра, особливо саме в місці, де, допустим, де у нас стоїть дамба наша. Тому це, це обов'язково потрібно було зробити. Саме у нас був проєкт, який коштував набагато більше, набагато більше, ніж ця сума, але саме як ми внесли зміни з проєктним інститутом, внесли зміни до, до проєкту і плануємо, що вся сума, вся загальна сума на виконання робіт буде складати не більше п'ять цілих сім десятих мільйона гривень.
Очищення русла річки Тетерів з квітня цього року проводить комунальне підприємство «Експлуатація штучних споруд».
На сьогоднішній день вже виконано роботи по очищенню майже всього русла, там осталось буквально на пару днів. Переміщено буквально десь біля сорока тисяч кубів мулового осаду з дна річки в мулові карти. Потрібно ще десь порядка до трьох тижнів при умові, що буде нормальна погода, щоб закінчити роботи повністю по очищенню русла річки. Докінчити вивіз осаду і забрати дорогу, яку тимчасово було влаштовано для того, щоб машини могли їздити по дну річки. Ґрунт, оту дорогу ми будемо знімати і укладувати той весь ґрунт на дорогу.
За словами екологині Юлії Шелюк, русло річки Тетерів потребувало очищення кілька десятків років тому.
Річка Тетерів та її водосховища, ми бачимо, набули ознак серйозного цвітіння, особливо в літній період часу, що обумовлено масовим розвитком синьо-зелених водоростей. Відповідно, це призводить до потрапляння токсичних речовин, які виникають в результаті їх розпаду, а також замулення русла і, відповідно, погіршення кисневих умов, загибелі риби та інших цінних видів рослин і тварин. Тому Очищення гирла, яке відбувається на річці Тетерів, є надзвичайно важливим і актуальним для покращення екологічного стану річки.
Завершити очищення русла річки Тетерів планують до кінця листопада. Анжеліка Нестерчук, Сергій Костюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
тридцять гектарів комунальної землі Швайківської громади Бердичівського району засіяли озимою пшеницею. сто п'ятдесят тонн зерна, яку очікують зібрати з цього поля, використають для потреб навчальних закладів громади.
Зрозуміло, що харчування має бути обов'язково гаряче, обов'язково для початкових класів. І воно назавжди було, і було безкоштовним для діток початкових класів і для незахищених верств дітей. На наступний рік, звичайно, що обов'язково буде потреба в споживанні хліба і в хлібобулочних виробах, і в макаронних виробах, в ватрушках, і в печиві, і так далі. Та й просто в борошні, тому що наші кухарі готують і вареники, і лінивці, будь-що, тому що борошно надзвичайно необхідне.
Техніку для посіву фермери надали безкоштовно.
Ну, це важливо, тому що все піде на заклади освіти громади. Це більш як волонтерська діяльність. Оскільки зараз війна, воєнний стан, ми, звичайно, погодились на таку пропозицію.
Частину пшениці, яка виросте на комунальному полі, планують продати та закупити інші продукти харчування для навчальних закладів громади.
В следующем году уже будем обновлять харчевание в наших школах. И мы хотим, собственно, О Т Г хочет обеспечивать полностью харчевание в школах без абсолютно чьей-то помощи. Бог будет у нас пшеница, мы можем и да, борошня, и мы можем, и, и хлеб будет наш, и мы можем ту же самую пшеницу продавать и что-то покупать, имея в виду то же самое мясо, то же самое все остальные, чем будем кормить наших деточек.
Аліна Домбровська, Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Житомирянка Олеся Давидович отримала на Вайбер повідомлення від Нової пошти про отримання посилки.
Я відразу не зрозуміла, звідки і чому, адже нічого попередньо не замовляла. Через кілька днів я все ж з цікавості вирішила піти подивитися, що там. Дівчата на новій пошті працівники кажуть, відправка з Дніпра, там прізвище, ім'я по батькові відправника. Прийшли вам навушники до оплати триста п'ятнадцять гривень. Дістають вони пакуночок, я кажу, ну, попередньо будемо обов'язково оглядати, подивимося, що там. Відкриваємо, а там пачка сухих серветок. Ну, відповідно, я нічого не оплачувала, нічого не забирала. Дівчата на пошті оформили відразу акт, і я запитала, куди можна зателефонувати, щоб повідомити про шахрайство. Вони мені сказали номер телефону гарячої лінії.
Я повідомила, зателефонувала.
Аби розповісти друзям про такий вид шахрайства, Олеся написала пост у Фейсбуці.
Щоб мої друзі були проінформовані. І, як виявилося, таких людей було багато. Тобто вже раніше були такі ситуації, і людям дуже часто приходять повідомлення саме отримати посилку, яку вони не замовляли.
У відділенні нової пошти, куди Олеся ходила за отриманням посилки, підтвердили, що подібні випадки у них вже бували.
Ну, такі випадки бувають.
Як ви дієте в подібних ситуаціях?
Ну, ми клієнту пропонуємо оглянути вантаж. Якщо він оглядає, ну, він там дивиться і відмовляється відразу. Якщо ну, він не хоче оглядати, ну, це вже відповідальність клієнта. Відповідальність. Нова пошта несе тільки за те, як ми доставили вантаж. За те, що вона забрала і там забрала не свою посилку, ну, нова пошта не несе відповідальності.
Жодного випадку звернень громадян до правоохоронних органів за подібним фактом шахрайства у Житомирі ще не було.
Ми для себе візьмемо тепер на контроль даний вид шахрайств, і ми промоніторимо тепер всі наші нові пошти, а також наші відділення та відділи, які нам підпорядковуються з метою встановлення даних фактів. Но на даний час до нас не зверталися з подібними фактами. На сьогодення ми можемо визнати дійсно прикро, що є досить багато фактів шахрайств. Я би наших громадян попросив звертатися до нас з метою перевірки, а також попередження скоєння даних правопорушень. У нас є телефон чергової частини сорок сімдесят чотири сімдесят п'ять. Вони можуть зателефонувати в будь-який час до чергової частини, де він їх з'єднає з відповідними працівниками, які займаються у відділі розкриттям шахрайств. Якщо громадянин зателефонує нам, і буде у нас відповідна комунікація поліції та громади.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Олександр Циплюк. Новини на Суспільному.
Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, у Житомирі презентували фотопроект «Янголи спорту». На світлинах розповіді про майже сотню спортсменів, чиє життя обірвалося через повномасштабну війну. Серед них і житомирянин Віталій Морозов. Він загинув сьомого березня, захищаючи Київ.
Він майстер спорту з гирьового спорту, випускник Житомирського військового інституту, який загинув фактично в перші дні війни. І цей проєкт, який ми започаткували, ідея його в тому, аби залишити світлу пам'ять про українських спортсменів, які віддали своє життя заради українського майбутнього.
На світлинах тренери, чемпіони світу та Європи, ветерани спорту. Ознайомитися із експозицією прийшли понад п'ятдесят житомирян.
І ми прийшли на цю виставку для того, щоб е, знати своїх героїв, які, героїв-спортсменів, які загинули в цій війні. І як мати, як жінка, я оплакую всіх наших героїв.
Це боляче, дуже боляче втрачати своїх. Але я вірю в перемогу, я вірю в наш, наших хлопців, наше З С У.
Сьогодні ми маємо змогу бачити світлини тих спортсменів, які здобували перемоги, отримували медалі. Да? Ми можемо донести до наших дітей їхнє життя, їхню таку трагічну долю, адже вони могли ще приносити Україні багато не тільки радості, а й слави. І це наша дань пам'яті загиблих спортсменів.
Житомир – друге місто після Києва, де відбувалася презентація виставки.
Як би не було нам всім важко сьогодні, ми маємо зупинитися і людям, які є цвітом нації, подякувати за свідчення їх життям, за їх жертовність. Були пропозиції до Європи повести, показати, це Польща. Але е, після того, як ця виставка відбулась в Києві, дуже багато е, пропозицій по Україні міст е, хочуть показати, тому що я ще раз хочу наголосити, що тут е, спортсмени з нашої України, відусіль. І кожен хоче е, дати шану тим людям, які сьогодні загинули.
Фотовиставка «Янголи спорту» у Житомирі триватиме до дванадцятого листопада. Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
двадцять дев'ятого жовтня у Житомирі вночі до плюс восьми, вдень до сімнадцяти градусів тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві вночі до дев'яти градусів, вдень максимальна температура плюс сімнадцять, опадів синоптики не прогнозують. У Коростені вночі плюс вісім, вдень до шістнадцяти градусів тепла, опадів не очікується. У Малині синоптики передбачають максимальну температуру вночі до плюс восьми, вдень до сімнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському вночі до дев'яти градусів тепла, вдень до плюс сімнадцяти, без опадів. В Олевську впродовж ночі до плюс дев'яти, вдень до шістнадцяти градусів тепла, без опадів.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один – пожежна охорона, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.